Вітаю всіх, хто любить математику. Сьогодні ми доведемо теорему Піфагора. А саме, що в прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Доведемо це. Як? З двох однакових квадратів, однакових квадратів виріжемо чотири трикутники по-різному. Тут розділимо ось так. Заберемо оцей, оцей же ж трикутник. Це є оці, вони рівні всі до оцього початкового. Тобто тут сторона А, маленький катет, більший катет Б, гіпотенуза С. Е, ну тут відповідно теж А, ясно, да? Тут теж А, ось тут А, більший катет Б, гіпотенуза С, зрозуміло, тут Б. О, ну ось таким чином. А тут, з цього квадрату, я виріжу ті самі чотири трикутники, але трішечки по-іншому. Ось так.
Я помив тебе.
Ось так. Тобто з е, більшим катетом, понятно яким, Б, з меншим катетом А та гіпотенузою С. Тобто тут Б, получається, бачите, сторона квадрата А плюс Б. Да? Е, тут С, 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 менший катет А, більший катет Б, А, Б. Тобто ми вирізали з двох квадратів чотири трикутники, з одного і з другого, але по-різному. Тобто ця площа, що залишилася, однакова. Тобто якщо з цього забрати чотири, то залишиться ось ця площа, яка відповідно дорівнює оцій площі. Так, тому що теж з великого квадрата забрали чотири трикутники тільки по-різному. Ось. А що таке оця площа? А на А в квадраті. А квадрат. Що таке ось це? Б на Б. Так, адже тут теж Б ось. Б квадрат площа ось цього. А площа ось цього, ну, С на С. Адже це теж квадрат, дивіться. Чому? Тому що це е, прямокутний трикутник, е, оці вони однакові. Тобто ось тут один кутик, оці кути однакові, оці кути однакові. Сума гострих дев'яносто, тобто тут залишається дев'яносто квадрат. Тобто площа квадратику – це квадрат. Ну і маємо, що а квадрат плюс b квадрат, оця площа дорівнює цій, дорівнює c квадрат. Теорема Піфагора доведена. Дякую.